Вітаю! Це відео присвячено одному з основних інстинктів коропа. Про що буде йти мова? Інстинкт – це послідовний набор дій, ціллю яких є задоволення якоїсь потреби. Кожен інстинкт запускається після настання конкретних подій, і в процесі реалізації інстинкту організм робить деякі дії, спрямовані на задоволення конкретної потреби. Здібності к тим чи іншим діям можуть бути як вродженими, так і набутими. Наприклад, здібність по запаху знаходити скупчення корму, фільтрувати донні відкладення та пережовувати їжу є вродженою. А ось вибирати оптимальні маршрути в пошуках їжі – це вже надбана здібність. Якщо дії коропа приводять до часткового або повного задоволення якоїсь потреби, то послідовність цих дій відкладається у пам'яті, щоб організм зміг знову при потребі повторити. Таким чином, коли коропу в черговий раз потрібно задовольнити якусь потребу, він спирається не тільки на вроджений рефлекс, а й на пам'ять та пережитий досвід. Кожного разу реалізуючи інстинкт, короп може вдосконалювати алгоритм дій, тобто позбавлятися від зайвих та малоефективних рухів та вносити при необхідності нові. Інстинкт самозбереження запускається, коли з оточуючого середовища при допомозі органів почуттів короп отримує сигнал якогось подразника, який або невідомий коропу, або відомий та асоціюється з небезпекою. При цьому короп відчуває переляк та намагається піти від подразника якомога далі чи заховатись в укритті. Різні подразники викликають у коропа різну степінь переляку. Найбільш лякаючими подразниками є нюхові. Менш лякаючими є звуки та найменш викликаючими переляк є візуальні подразники. Протягом життя короп неминуче стикається з великою кількістю нових для себе подразників. Якщо кожного разу, зустрічаючи нові об'єкти, запахи чи звуки, короп буде лякатися та ховатися від них, то це дуже ускладнить його життя та зробить виживання неможливим. Тому є таке явище, як звикання. Якщо короп регулярно стикається з новими подразниками та на їх фоні не відбувається ніяких негативних наслідків, то риба до них звикає та припиняє лякатися. Наприклад, якщо на берег водойми приїде екскаватор та почне рити, то більшість коропів, злякавшись шуму, підуть від цього місця подалі. Але якщо екскаватор почне працювати кожного дня, коропи будуть звикати та через деякий час взагалі перестануть реагувати на цей шум, оскільки на його фоні не відбувається нічого негативного. Якщо внаслідок яких подій короп відчуває біль, відбувається його дезорієнтація у просторі, обмежується свобода переміщення, то такі події організмом коропу сприймаються як негативні, а всі подразники, на фоні яких відбувались ці події, почнуть асоціюватися з небезпекою. В майбутньому ці подразники будуть викликати переляк, і короп буде намагатися уникати їх джерел.
Наприклад, якщо короп заплутається в сітці, то він неминуче отримає ушкодження, його свобода руху буде обмежена і він зазнає величезного стресу. Якщо короп зможе вибратися з тієї сітки, то в майбутньому він буде їх уникати внаслідок пережитого досвіду. Відчуття, які він буде відчувати при наближенні до сіток, буде асоціюватися з небезпекою. Це також буде проявом інстинктом самозбереження. Багатьох рибалок цікавить питання, чи боїться короп насадку та елементи оснащення після того, як він був пойманий та відпущений. На цю тему було проведено багато експериментів як у науковій середі, так і серед рибалок-ентузіастів. Всі події, які відбуваються з коропом під час піймання, є болючими та однозначно сприймаються організмом як негативні, які в майбутньому він буде намагатися уникати. Відчуття, які короп відчував безпосередньо перед уколом гачку, в майбутньому будуть асоціюватись з небезпекою. Що саме короп запам'ятає, залежить від обставин. Якщо вода в водоймі дуже прозора та рівень освітлення високий, то короп запам'ятає зовнішній вигляд насадки, колір, форму та розташування насадки відносно дна. Деталі оснащення частіше за все коропи не помічають та не фокусують на них свою увагу. Навіть одного уколу гачком достатньо, щоб короп в майбутньому уникав насадку протягом тривалого часу. Однак це правило працює тільки якщо короп добре розгледів насадку. В реальних умовах риболовлі у більшості випадків прозорість води та освітлення не дозволяють йому добре це зробити. У мутній воді візуальні образи недостатньо чіткі, вони погано запам'ятовуються, а потім з трудом ідентифікуються. Тому проблема страху насадки актуальна тільки для водойм з дуже чистою водою, звісно, при умові, що коропів там відпускають після піймання. Запах прикорму коропи сприймають та запам'ятовують дуже добре, поза залежністю від прозорості води та рівня освітлення. Взагалі, поїдання якогось корму для коропа є позитивною подією, і всі дії та відчуття, які передують цьому, асоціюються з задоволенням потреби в їжі. Один той самий подразник не може асоціюватися одночасно з позитивною та негативною подією. Тому запах корму буде асоціюватись з тою подією, яка наступила раніше. Тому, якщо короп прийшов на загодоване місце і, торкаючись корму, відразу ухопив насадку та попався на гачок, то запах прикорму буде в майбутньому асоціюватись з небезпекою. Якщо короп якийсь час їв прикорм перед тим, як ухопити насадку, то запах корму в майбутньому не буде визивати ніякої настороженості. У коропів, які не раз вже були на гачку, при любих обставинах відкладається в пам'яті як мінімум один набір відчуттів, пов'язаний з засічкою, які потім асоціюються з небезпекою.
Умовно його можна назвати відчуттям прив'язаної насадки. Коли короп їсть великі частки корму, він ретельно їх пробує на смак перед тим, як пережувати та поглинути. В процесі смакового тестування короп переміщує частки в роті та регулярно щільно їх стискає. Чим смачніше корм та чим він незвичайніше, тим довше короп його дегустує. В процесі всіх цих маніпуляцій великі частки вільно переміщуються в роті природним чином. Також поводить себе і насадка, але рівно до того часу, як не натягнеться повідець. При натяжці повідця короп відразу відчуває, що отримує в роті невільний, прив'язаний до чогось об'єкт. Це відчуття, як правило, передує засічці. Тому коропи, які регулярно ловляться, при найменшій натяжці повідця намагаються якомога скоріше виплюнути насадку, до того, як відбудеться укол. Навпаки, риба, яка ніколи не попадалася, може довго тягнути за собою грузило, щільно утримуючи в роті насадку, і як тільки вона її хоч трохи відпустить, гачок почне рухатися і відбудеться засічка. На цьому сьогодні все. Зустрінемось з вами на водоймах.